Угу.
Як на мене, це геніальний коментатор. Це людина геній.
Та це геній просто.
Так, так.
Да, дуже. Мені він дуже подобається як людина.
Я не знаю, як можна розбиратися у всіх видах спорту.
Да, він, він просто гарна людина, по-перше. І от як коментатор, от реально професіонал. Йому е, от біги мишей з, з огірками, блядь, там в Норвегії.
Картузами.
Я все знаю, да. Це чотирнадцятий номер Джон Вік, блядь. Він побіг, в нього така-то історія, в нього така-то хуйня. Він там з мамою посварився в чотирнадцять років. Він все, блядь, він все знає, просто геніальний.
Ну, але Вацко теж.
Віталій Волочай.
Але Вацко, він, типу, кваліфікований футб- футбольний тренер.
Ну, він е, видає теж досить такі перли, але він же не коментує і...
Е, та, е, суддя. Ну так, але, типу, постав Вацька коментувати Counter-Strike, він не буде.
А.
Постав Вацька коментувати снукер, ну, можливо, типу, в ньому конкретно не розбирається.
Mm. Mm.
А просто, ну, Вілат коментує абсолютно все.
Угу.
Ну, типу, і при тому, що дійсно має в тому чи в іншому спорті свою експертну думку, тому що він... А, я пригадую, як я дивився е, матч, де там Індія грала проти Парагвая, настільний баскетбол у дві тисячі сьомому році.
Угу.
І в нього є тембр, в нього є темп, він швидко думає, швидко говорить.
Харизма коментатора. Тобто ти по голосу відчу...
Ну, справді, да.
знаєш вже, хто це взагалі.
Да, да, да.
Бо деколи...
Ну, справді є свій голос в нього, це, це класно.
Ну і багато через то, насправді, через нього взагалі е, почав дивитися доту, е, чемпіонати з доти, суто через Вілата.
Е, я в гуртожитку вперше почув Вілата в гуртожитку. Мій сусід по кімнаті грав в доту, любив доту. І перше, що я почув, це про пудге!
Mm.
О, якесь отаке, він про пудж, типу, казав.
Ага.
І це не гра, це просто пошли не нахуй. <laughs> Це я пам'ятаю цю фразу ще з гуртожитку. Я не знав, хто це, типу, він мені казав Вова, мій, привіт, Вова. Він поважний кардіолог. Зараз. І оце я пам'ятаю Вілата, Вілата, а потім мені Вілат, блядь, їбанув коліном по голові. <laughs> Люблю тебе, Віталік.